Сьогоднішнє євангельське читання розповідає про зцілення розслабленого, тобто паралізованої людини. Історія про зцілення розслабленого є в трьох євангелістів – у Матфея, Марка та Луки. Кожен із них зберіг у своїй пам'яті подробиці цього зцілення, що вже вказує на сильне враження, яке справило на учнів Христових саме це чудо. Господь наш Іісус Христос, здійснюючи зцілення, говорить розслабленому: «Прощаються тобі гріхи твої». І в цих словах Христових є вказівка на гріх як джерело всіх хвороб. Звичайно ж, тут не йдеться про те, що будь-яка хвороба є результатом наших гріхів. Але в глобальному сенсі людина хворіє через наслідки так званого первородного гріха. І хоча ми не є співучасниками гріхопадіння наших праотців, проте наслідки цього гріхопадіння позначаються на нас у вигляді тління, тобто схильності до хвороб і, зрештою, смерті. Проте в деяких випадках хвороба конкретної людини справді може бути наслідком саме її гріховного життя. У сьогоднішньому євангельському читанні йдеться про зцілення розслабленого. Згадаймо ще одне чудо про розслабленого, яке описане у Святому Письмі. Коли Господь зцілив паралізованого при овечій купелі, то попередив його, щоб він більше не грішив, щоб не сталося з ним чогось гіршого. Згідно з тлумаченням святителя Іоанна Златоуста, розслабленість, параліч цієї людини пов'язана саме з її гріховним способом життя. Навіть більше, святитель вважає, що розпусне життя дуже часто призводить саме до паралічу. За аналогією з розслабленим при овечій купелі можна сказати, що і розслаблений, про якого згадується в сьогоднішньому Євангелії, до своєї хвороби також вів життя далеке від праведності. Саме тому Іісус Христос не просто зцілює його, а звертається до нього зі словами «Прощаються тобі гріхи твої». Книжники і фарисеї, почувши ці слова, обурились і почали звинувачувати Христа у богохульстві. Їхнє обурення викликане тим переконанням, що прощати гріхи може лише Бог. І це справді так, гріхи може простити лише Бог.
Одразу зауважимо, що священник, який звершує таїнство покаяння, є лише свідком і знаряддям божественного промислу, а прощення гріхів, безперечно, належить тільки Богу. Розрішальна ж молитва вказує на велику милість, даровану Господом грішникові, що кається. Проте вороги Господа Ісуса у своїй духовній сліпоті не врахували того, що Христос, прощаючи гріхи і зцілюючи, саме цим свідчить про свою божественність. Він прощає гріхи, бо Він і є Бог. Звернімо увагу на слова Господа до тих, хто обурюється. Господь говорить, що легше сказати «прощаються тобі гріхи» чи сказати «встань і ходи». Є певні труднощі у розумінні цих слів. Ми зможемо їх правильно зрозуміти, якщо на запитання Спасителя подивимося як на два окремі питання. Перше, чи легко пробачити гріхи? І друге, чи легко сказати розслабленому «встань і ходи»? То чи легко це? Кожен у здоровому глузді скаже, що це не просто нелегко, це неможливо. Неможливо людині, але можливо Богові. І тільки для нього, всемогутнього Господа, легко це все. І тільки для нього одного має сенс запитання, що легше, бо тільки йому все під силу. І немає того, чого б він не зміг зробити у своїй всемогутності. Він сказав і сталося. Він наказав і з'явилося. Бог наш на небесах і на землі творить все, що хоче, свідчить Святе Письмо. Ісус Христос – істинний Бог і істинна людина. І запитуючи, що легше, Він ніби каже до тих, хто його звинувачує: те, що для вас є неможливим і неймовірним, для мене можливе, тому що я і Отець одне, і все, що має Отець, моє, і Отець мій дотепер робить, і я роблю, тому що мені, Сину Божому, Богу істинному від Бога істинного, дана всяка влада на небі і на землі. Отже, Господь спочатку каже: прощаються тобі гріхи твої, а вже потім встань, візьми постіль твою і йди додому свого. Сама послідовність цих слів показує, що прощення гріхів належить до невидимої, духовної природи, а зцілення від паралічу до видимої, тобто фізичної. Спочатку Господь позбавляє людину від більшого зла, від гріха, а вже потім від меншого, фізичної хвороби.
Однак прощення гріхів бачить лише Бог і відчуває сам грішник, який отримав зцілення. Для інших же ця дія не є очевидною і навіть помітною. Святі отці, як, наприклад, святитель Іоанн Златоуст та блаженний Ієронім Стридонський, кажуть, що Господь прощає гріхи і тільки потім зцілює для того, щоб показати всім. Якщо Він може зцілити паралізованого, отже й те, про що Він сказав перед зціленням, тобто про прощення гріхів, теж у його владі, хоч його і неможливо побачити фізичними очима. І справді, Господь не просто піднімає розслабленого з одра, але знову перед самим зціленням його наголошує, щоб знали ви, що Син Людський має владу на землі прощати гріхи. Таким чином, через друге, тобто через зцілення від паралічу, Христос доводить реальність здійснення першого, тобто прощення гріхів. Все у владі Ісуса Христа, бо Він і є сам Бог. Які ще можуть бути сумніви в божественному достоїнстві Господа Ісуса? Нинішнє Євангеліє має ще одну важливу деталь. Спаситель зцілює паралізованого по вірі тих, хто його приніс. Дивно, адже ми звикли, що передусім потрібна віра тих, над ким звершується чудо. Втім, у Євангелії згадується декілька випадків, коли чудеса відбувалися по вірі інших людей. Згадаймо, наприклад, що по вірі сотника зцілився його слуга. І ось сьогодні у прочитаному тексті говориться: «І, бачачи віру їхню, Ісус сказав розслабленому». Євангеліст Матфей розповідає лише про те, що розслабленого принесли до Христа друзі, але євангеліст Марк додає важливу подробицю. Не просто принесли, а побачивши, що навколо Господа так багато людей, що не можна наблизитись, вони розкрили покрівлю дому, де він був, і, прокопавши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений, прямо перед Христом. І ось тоді Господь, бачачи віру друзів розслабленого, зцілює його. Чудо – це завжди зустріч божественної всемогутності та людської віри. Уважне прочитання Святого Письма свідчить, що при звершенні чудес завжди йдеться про віру. Господь або запитує, чи віриш ти, що я можу це зробити? Або ті, хто просять про зцілення, самі показують свою віру. Або ж, як у цьому випадку, йдеться про віру інших людей. Напевно, і сам розслаблений мав віру. Але його параліч був такий сильний, що він і говорити не міг, бо не володів своїм язиком.
І все ж Святе Письмо говорить саме про віру тих, хто приніс хворого. І цим дається нам напоумлення. Над нами можуть бути звершені чудеса по вірі інших. І по нашій вірі можуть здійснюватися чудеса над нашими рідними та близькими. Господь допомагає нам через віру наших батьків, друзів, наставників. Євангеліє переконує нас у тому, що віру людей, які бажають нам добра і моляться за нас, Бог бачить, а також чує їхні прохання. Господь, зцілюючи розслабленого, каже йому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». Вдумаємося ще раз у ці слова. Відпускаючи гріхи, Іісус Христос говорить цій людині: «Чадо». Не раб, не слуга, не окаянний грішник, але чадо. Яке щастя, яка радість, коли сам Бог називає тебе своїм чадом. Усі, хто увірував у Христа, хто належить до Його святої церкви, хто отримує від Нього прощення гріхів, стають Його чадами, Його дітьми. Ми – діти Божі, говорить апостол Павло у посланні до римлян. А якщо діти, то і спадкоємці Царства Божого, яке Господь обіцяє всім, хто вірує у Нього. Господь говорить розслабленому «дерзай». Що означає це слово? Дерзати, як ми всі розуміємо, означає прагнути всіма силами до чогось піднесеного. Тому Господь і говорить під час прощення гріхів розслабленому: «Дерзай, що той дар, який отримує розслаблений, не просто дар здоров'я і не просто прощення гріхів, а можливість почати жити у злагоді з Богом». Людина отримує здоров'я і тілесне, і духовне для того, щоб мати сили слідувати за Богом, підніматися сходами чеснот як нова людина, як чадо Боже. Майте досконалу надію на благодать, що подається вам у явленні Ісуса Христа. Як слухняні діти, не повертайтесь до похотей, що були в час вашого навідання, але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі у всіх чинках, повчає у своєму посланні апостол Петро. І якщо Бог називає нас чадами своїми, то ми маємо велику милість і сміливість сказати йому «Отче». Отець наш Небесний, Ти даєш нам свої милості, свою благодать для зцілення душі і тіла. Ми зі смиренням і вдячністю приймаємо Твої дари і з благородним дерзанням прагнемо жити згідно із християнським ученням так, щоб ім'я Твоє прославлялося в усіх кінцях землі на віки віків.